Аню, мої вітання, попри все. То яка ситуація зараз? І, як я вже казала, перепитаю ще раз, як Харків фактично справляється зараз з наслідками цієї атаки?
Мої вітання, так само добрий вечір. Хочу сказати щодо обстрілу по Основ'янському району, приватний сектор, з якого, власне, почали говорити про ситуацію в Харкові, то буквально кілька годин тому там на місці в приватному секторі закінчилися аварійно-рятувальні роботи, простими словами, розбір завалів. Це вимагали розбору повністю розбитий приватний будинок і ще один, який на двох власників, і він теж був сильно пошкоджений. Тобто також його частину розібрали. У цей же час з самого ранку і в ці години тривають роботи ремонтні. Багато комунальників було залучено, ну і, скажімо так, чергами працюють в будинках, адже це ми зараз Держпром бачимо, трошки тоді розкажу спочатку про нього, а потім повернуся до приватного сектору. Власне, отаким сьогодні в обід виглядала пам'ятка історична, культурна, символічна і єднальна. І я хочу сказати, дійсно, ми всі говоримо про те, що це удар по чомусь, спроба удару по духу Харкова, але це ж іще один крок до нашого єднання, тому що Держпром, він вчергове показав, наскільки Харкову не байдужа доля міста, не байдужа доля України. Багато вікон вибито, багато частина дахів в під'їздах пошкоджена, але попри це такий самий, бачите, красивий і незламний. Про це сьогодні, напевно, з вчорашнього вечора і сьогодні написало багато людей. І протягом дня так само там тривали ремонтні роботи. Перше, що могли, це хоча б прибрати сміття, зрозуміти, порахувати кількість потребуючого для встановлення вікон. І головне, що нагадаю, що ця будівля нестандартна, ще раз кажу, історична для Харкова і для України. Вона є в списку охорони ЮНЕСКО, і щодо ЮНЕСКО сьогодні вже формуються документи для звернення від міської ради до ЮНЕСКО, щоб організація зробила певні кроки, певні висновки і боролася так само за історію, ну і за Україну. Я пропоную послухати слова харківського міського голови Ігоря Терехова щодо, власне, Держпрому.
Ця будівля внесена в 23-му році під захист ЮНЕСКО. І я вже спілкувався з представниками ЮНЕСКО. Крім цього, я спілкувався з Геннадієм Трухановим, бо він пройшов шлях, і у нього є такі потужні зв'язки з ЮНЕСКО. Бо, на жаль, і в Одесі теж було влучання, і було зруйнована пам'ятка ЮНЕСКО.
Хочу сказати, що до приватного сектору Основ'янського району повернутися, то дійсно там кілька годин тому завершився розбор завалів. Ви бачите, на що перетворилися кілька будинків, більше півсотні серйозно пошкоджені і, на жаль, ми маємо 4 загиблих там. Сьогодні експерти-криміналісти завершили роботу, власне, встановили останню жертву. Це жінка-пенсіонерка похилого віку, їй було 70 років, і встановили і розшукали, власне, було зрозуміло, що це вона, але підтвердження мало бути, і встановили за допомогою ДНК сина, він саме її розшукував. Чоловіка не було на той момент в будівлі, в будинку. Ви бачите зараз на руїнах так символічно платівки Висоцького, Цоя і напис, назва так платівки, і це чергове теж сьогодні показало, наскільки важливо розуміти, розрізняти культури і що руський мир, він нищить все. Власне, от ще раз повторюся, от на що перетворилися приватні будинки після влучання півтонного авіаційного снаряду. Ми сьогодні поспілкувалися з місцевими людьми, і для них дуже важлива підтримка. Всі вони сьогодні написали звернення про те, що потребують ремонтів і вже почали лагодити дахи, закривати вікна вибиті. Протягом сьогоднішнього дня першочергові роботи були вже виконані, але роботи, наприклад, підключення газопостачання, поновлення електрики, вони триватимуть 3-4 дні. Ну і найскладніші ремонти з дахівками, вони теж займуть кілька днів. Щодо будинків знищених, то тут складніша процедура, ми розуміємо, що це компенсація спочатку, але от щодо того, що відселення, наприклад, ніхто з людей, чиї будинки були пошкоджені, він не попросив, я нагадую, така змога є. Я пропоную послухати одну з місцевих мешканок, буквально половина її дому знищена, інша дуже сильно пошкоджена. Вона, знаєте, такі емоційні фрази сказали, дослухайтесь до них. І після цього представника ДСНС, який розповів про те, яку складну роботу їм довелося провести вчора вночі після прильоту, коли вони намагалися зробити все, щоб відшукати, тоді ще вірили живих людей, але, на жаль, тіла.
Єдине, що ціле?
Ні, там ще кілька чашок є. Ось ще.
Сильно будинок розбитий.
Ну, можете зайти подивитися.
Ви були вдома?
Ні.
Ні. Хтось був?
Ні. Сусідка була. Ну, винесли її.
Щодо сусідів, хто це? Які люди? Я знаю, що дві бабусечки.
Ну, це ось наша з другої половини, це пенсіонерка, їй 88 ось в листопаді должно було бути.
Там бабушка теж пенсіонерка і двоє молодих хлопців.
Кришу перекрить чи все мінять?
Не знаю. Душу поштовхати.
Ще не знаю.
Безпосередньо влучання було в сам житловий будинок, його зруйновано було вщент. До місця події прибули рятувальники. Був невеликий осередок займання, який досить швидко ліквідували, після чого проводили роботи з розбирання завалів та пошуку людей. З-під уламків зруйнованого будинку було виявлено тіла чотирьох загиблих, це дві жінки і два чоловіка.
Просто наостанок хочу сказати, що цим загиблим чоловіки 25 і 26 років, а дві жінки, яких не стало, це 70 і 87 років. Як сказала сусідка, що 88 мало виповнитися наступного місяця. Окрім того, хочу сказати, що неділя і понеділок, 2 дні поспіль росіяни б'ють по Харкову спочатку ввечері, потім після другої, третьої ночі. І дуже хочеться, щоб хоча б сьогоднішній вечір і ніч вони пройшли тихо. Але ми розуміємо, що каби і фаби – це дуже складні боєприпаси, які майже снаряди, авіаційні снаряди, які дуже важко збити. І тому все одно віримо в Збройні сили і віримо в те, що сьогоднішній вечір, ніч, ранок пройдуть тихо і, головне, безпечно, не тільки для Харківщини, а для всієї України.
Почули, Аню, дуже дякую, що долучилася до нашого ефіру. Спасибі за інформацію, дякую за твою роботу. Бережи себе і завжди рада бачити в нашому ефірі. Друзі, Анна Черненко, наша кореспондентка, на прямому зв'язку зі студією була з Харкова.